Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року A B C News опублікував інтерв'ю напарника колишнього президента США Дональда Трампа, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса з репортером Йонатом Карлом. У цей же день C B S News також опублікував інтерв'ю з Венсом в межах передачі Face the Nation. Відповідне інтерв'ю у Венса брала кореспондентка Маргарет Бренан. Власне, зараз ми коротенько обговоримо те, що говорив Венс в межах цих двох інтерв'ю. Вони були невеликі, на A B C тривалість інтерв'ю була шістнадцять хвилин, на C B S двадцять шість хвилин. І далі ми на основі основних тез Венса зробимо висновки за традицією. Отже, Венс в межах відповідних інтерв'ю зазначив, що вони з Трампом хочуть розширити податкові пільги на дітей. Також Венс заявив про наявність різних варіантів вирішення кризи догляду за дітьми. Про це його запитували в межах інтерв'ю C B S News. Також Венс дав відповіді на питання, які стосувались абортів. Тут Венс знову ж таки повторив тезу Трампа, що кожен штат має самостійно вирішувати це питання. Але при цьому він повторив неправдиву тезу Трампа, що адміністрація Байдена Гарріс підтримують аборти аж до народження дитини, зазначивши, що це дивно. До речі, Венс почав достатньо активно використовувати це слово. C B S провів фактчекінг, де спростував цю заяву, зазначивши, що жоден представник адміністрації Байдена Гарріс не говорив про таку ініціативу. Далі Венс розкритикував Гарріс за те, що вона уникає інтерв'ю та прес-конференції, зазначивши, що він має надію, що Гарріс прийде на якесь інтерв'ю. Також було запитання до Джей Ді Венса з приводу коментаря Трампа, що віце-президент на виборах не має значення. І поставили запитання, як, власне, сенатор ставиться до цих слів колишнього президента. Венс відповів, що підтримує тут Дональда Трампа. Багато людей фокусують свою увагу під час виборів на кандидатів в президенти, а не на обличчі віце-президента. На запитання, чи зможе Венс та Трамп депортувати п'ятнадцять-двадцять мільйонів осіб, сенатор надав наступну відповідь. У нас відкритий кордон, вони зупинили імміграційну політику Трампа. Ну, вони – це Байден і Гарріс. Ми повинні добудувати кордон з Мексикою. Всі сконцентрувались на цифрі вісімнадцять мільйонів людей, яких потрібно депортувати. Давайте почнемо з одного мільйона, зазначив Венс. Тобто він, в принципі, повторив, знову ж таки, позицію Трампа щодо проведення депортації нелегальних мігрантів. Далі було запитання щодо представника переваги білої раси, який розкритикував дружину Венса, що вона не біла. Мова йде про Ніколаса Фуентеса, який одного разу був Мар-а-Лаго з Трампом. І, власне, було поставлено питання, як Венс на це реагуватиме, коли він, до прикладу, потрапить в Білий дім і ці нападки будуть продовжуватись. Венс зазначив, що хоче, щоб ці люди мовчали щодо його дружини та зосередились на ньому. Фуентеса він назвав невдахою і зазначив, що Трамп підтримує його дружину, а те, що він зустрічався з Фуентесом Мар-а-Лаго, це відбулося через те, що Трамп там намагається спілкуватися з різними людьми. Тобто це не обурило Джей Ді Венса. Далі представник A B C поставив запитання Венсу щодо коментаря Трампа під час передвиборчого заходу в Монтані в бік напарника віцепрезидентки Гарріс Тіма Волца. За версією колишнього президента, Волц підписав листа, який дозволяє державі штату викрадати дітей, щоб змінити їхню стать. Репортер зазначив, що це неправдива інформація, і попросив Венса це прокоментувати. Венс зазначив, що Трамп мав на увазі, що Волц підтримає відбирання дітей у їхніх батьків, якщо вони виступають проти зміни їх статі, і сказав, що це божевілля. Далі Венс зазначив, що потрібно говорити про питання інфляції, про зовнішню політику Гарріс, яка погана, про недоступні продукти харчування, а не з приводу того, що говорив Дональд Трамп. Тому що репортер далі почав говорити, що це неправдива інформація, вже те, що поширив Венс.
Віце-президентка не має політичної позиції. На своєму веб-сайті людина, яка хоче стати президентом, має дати інтерв'ю так, як це роблю я. Знову ж таки, тут підкреслення, що і Венс, і Трамп, вони ходять на прес-конференції, дають інтерв'ю, а, власне, Гарріс це не робить. В межах інтерв'ю C B S Венс зазначив, що Гарріс проводить таку енергетичну політику, за якою все більше робочих місць в промисловості передаються до Китаю, і це може стати загрозою для профспілок, тому що йому було поставлене питання щодо профспілок. Також було поставлене питання в межах цього інтерв'ю до Венса, чи готовий він допустити до Сполучених Штатів Америки тих людей з Афганістану, які працювали разом з військовими Сполучених Штатів Америки. Тут Венс зазначив, що ці люди повинні пройти належну перевірку. Ми не перевіряємо належним чином людей, які прибувають до Сполучених Штатів Америки. Тобто акцент на перевірках, так, до тих людей, які намагаються потрапити до Америки, в тому числі ті, хто працював разом з військовими Сполучених Штатів Америки, і ці люди з Афганістану. З приводу Китаю. Венс зазначив, що вони з Трампом хочуть побудувати такий міжнародний порядок денний, де будуть стримувати Китай. Ми не хочемо війни з Китаєм, якщо нам потрібно буде вести торгову війну з Китаєм, ми це зробимо і переможемо в ній. Тобто він допускає ймовірність розвитку такого сценарію. Також було запитання щодо того, що Трамп зазначив під час, знову ж таки, свого передвиборчого заходу в Монтані, що Путін і Сі Цзіньпін чудові люди. Чи погоджується Джей Ді Венс з цією характеристикою? На що сенатор відповів, що Трамп добре ладнає із світовими лідерами, і тут немає нічого поганого, що він робить їм компліменти, якщо це робить його більш ефективним у дипломатичному плані. Тобто, в принципі, теж сказав, що тут немає нічого страшного у висловах Дональда Трампа. Це ми поговорили коротко про основні тези, які висловив Джей Ді Венс. Тепер висновки на основі цих двох інтерв'ю. Перше, під час відповідних виступів Венс відповідав на запитання щодо податкових пільг для дітей, імміграції, абортів, критики в бік його дружини з боку прихильників білої раси. Ну і, звичайно, Венс також давав відповідь на запитання які стосувались Китаю, війн в світі, і також було зазначено про Путіна і Сі Цзіньпіня. Це другий висновок. Третій. Венс критикував віце-президентку Гарріс за провальну політику в імміграції і що вона не дає інтерв'ю медіа. Продовження атаки кампанії Трампа. Також була критика в бік Волца, точніше, він намагався роз'яснити позицію Трампа і через це розкритикував губернатора штату Міннесота. І останній висновок, він є ключовим. Джей Ді Венс намагається пом'якшити певні вислови Трампа, які негативно сприймалися медіа, особами та, відповідно, ці позиції були неправдивими. Тобто виходило так, що коли Венсу ставилось питання там з приводу вислову Трампа щодо Волца, він намагався зазначити, ви там не так зрозуміли, а відповідно Трамп намагався сказати це, це і це. Але далі репортери ставили питання, що все ж таки Трамп говорив іншу тезу, ніж там те, що намагався зазначати Венс. І ось у випадку з A B C Венс почав говорити, чому ми маємо обговорювати ці питання, коли є питання еміграції, економіки і там поганої політики віце-президентки Гарріс. Тобто це достатньо активно спостерігається як в його попередніх інтерв'ю, так і оцих, що ми розібрали, що він намагається в деякій мірі виправдовувати ці різкі і неправдиві речі, які висловлював Дональд Трамп в межах своїх передвиборчих заходів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!